На дитячі піжамки з довгим рукавом. сто тринадцять гривень одна піжама, дитяча Pepperts, тільки до кінця тижня. В лоті буде двадцять п'ять штук, дві тисячі вісімсот тридцять п'ять лот. Тут в них ріст від сто двадцять два сто двадцять вісім до сто сорок шість, сто, ні, сто п'ятдесят два сто п'ятдесят вісім. Різні різні піжамки, дівчачі і хлопчачі, буде такий мікс. Ось десь ось така піжамка класна, сто відсотків бавовна і фланелеві штанці. Це піжама літня, е, ціна літня для таких класних піжам. Ось така кофта і штанці фланелеві. Е, для дівчаток червона. Така тут буде упаковочка і без упаковочки так у лоті. Ось така дівчача класна піжама і штани. Ось це сто сорок, це, напевно, самий вищ-, більший ріст, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Така піжама, різне буде наповнення в лоті, двадцять п'ять штук. І я вам показую просто, які модельки. Які будуть модельки різні в цьому лоті. Буде різне-різне наповнення. Ось така, така сто тринадцять гривень. Супер ціна. Тільки до кінця цього тижня. Ось так можна глянути, як вони виглядають в упаковочці. Тільки до кінця цього тижня буде діяти така ціна. дві тисячі вісімсот тридцять п'ять лот з двадцяти п'яти піжам. Замовляйте наших менеджерів.